Я біля нього. А ви мене тут.
Треба жити, як співати. А наша пісня солов'їна, аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все без вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Все з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю.
Що? Де ганьба? Мені сказали.
Якщо заклик щодо загального страйку поки що, скажімо, ну, ми розуміємо, що за один день ті, хто брав участь в страйкому, чи 80, за один день страйки не відбудуться. Але, скажімо, перешкоджати руху транспорту технологічно дуже неважко. 10 автомобілів можуть заблокувати будь-яку дорогу в місті Києва. За великим рахунком, 4 моста, 20 машин на кожному мості, кілька основних магістралей. І з понеділка, не сьогодні, коли вони всі зараз десь в Конча-Заспах, Пущі-Водицях чи в Межигір'ї. А з понеділка дуже, ну, технологічно не важко зробити так, що завмере весь центральне коло Києва, включно з державним органом. Тому що не лише можна пішими ходами блокувати. Це технологічний хід. Я сподіваюся, що саме така технологія і буде прийнята.
Що зараз кожній українській церкві усіх конфесій. Вони сподівалися, що український народ буде мати страх після цього побиття. Ні! Українська нація не знищена! Злочин! Злочинцям! Народний трибунал!
Януковича нашому! На ялинку його! На ялинку!
Яника на йолку!
Разом до перемоги!
Оцей чувак, що кричить, бачиш?
Я тебе говорю, когда на Шевченко митинг, мы тут встречаемся.
Дійсно, трошки перефразуємо. Говорили ми, що разом і до кінця. Ми не хочемо кінця. Ми хочемо нарешті справедливої перемоги українського народу! Владу геть! Владу геть!
Да ну и сейчас не помещается. Просто в тот раз как-то милиция была более организована.
Алло, здорово. Ну я здесь пришел на месте, пока еще никого не нашел.
Два кроки назад. Ви зупиняєтеся, поки прапора не проходять. Ми пропускаємо колону.
Два кроки назад!
Пропускаємо. Два кроки назад. Два кроки.
Дорогу прапора України! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Два кроки назад.
Друзі, пропускаємо прапор!
Підтримуйте!
Як можемо!
Весь народ рішив, не тільки лідер.
Акт громадської непокори.
І це буде до тих пір, поки уряд не піде у відставку. Міністри ключові, але піде уряд, то
Наскільки радикально будете діяти?
Я думаю, що крові більше не буде.
Meeleavaldused keskväljakul ning
Народом!